Вітаю, друзі! З вами компанія AutoFocus. У нас на продажу ось такий міський автомобіль Suzuki SX4 2008 року. Двигун 1,6 газ бензин. Передня оптика у нас на LED-лампах, протитуманки, 16 колеса. Автомобіль класно зберігся, повністю обслугований. Перейдемо до салону. Склопідйомники передніх вікон. Салон з тканини. Має додатково встановлені чохли. Пробігу 176 тисяч кілометрів. Мультимедіа, кондиціонер, п'ятиступочка, управління газом, задній ряд сидінь. Тому запрошуємо на огляд та тест-драйв даного автомобіля. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Придбати дане авто можна в кредит, лізинг або обміняти на ваше власне.